Вітаю вас на уроці математики. Тема нашого уроку – час, вимірювання часу. І працюємо ми за підручником на сторінці чотирнадцять, друкованого зошита на сторінці шість. Завдання зараз – розкласти числа на розрядну доданки. Число тридцять чотири розкладіть на розрядні доданки. А тепер перевірте себе. Число двадцять шість, дев'ятнадцять, число двадцять вісім, число тридцять один. Перевірте себе. А тепер відкрийте зошит, відступіть чотири клітинки. На п'ятій запишіть дату сьогоднішнього уроку. Нагадую, що зошит покладіть навкоси, сядьте рівно, не згинайтесь, ручку правильно тримайте. У каліграфічній хвилинці ви зараз будете записувати числа, які ви будете чути. Числа ви записуєте цифрами. Приготувались. двадцять сім, тридцять три. Якщо не встигаєте, ставте відео на паузу. сімнадцять, двадцять дев'ять, тридцять шість, одинадцять, двадцять два, тридцять вісім. А тепер перевірте. Наступне завдання. Математичний диктант. Запишіть посередині рядка математичний диктант. Яке число складається з чотирьох десятків і шести одиниць? Запишіть це число. Поставте кому, відступіть клітинку, щоб записати наступне. У якому числі три одиниці і два десятки? Тут будьте уважні. На якому місці записуються десятки і одиниці. Три одиниці і два десятки. Наступне. У якому числі у розряді десятків сім, а в розряді одиниць три? Поставте кому, клітинку відступіть. У якому числі п'ять десятків? І останнє. Яке найбільше двоцифрове число? Перевіряємо.
Відгадайте загадку. Тік і так, чи так і тік. Він весь час ходити звик, хоч з місця ще ні кроку, часу находив ні в року, кружить стрілками години, невгамовний наш. Звичайно, це годинник. Сам днів не знає, а іншим вказує, що це за предмет, де ми бачимо дні. Це календар. Що за птахи пролітають по сімці в кожній зграї, низькою летять, не ворочаться знов. Це дні тижня. Сьогодні на уроці ми говоримо з вами про час, одиниці часу. Відкрийте підручник на сторінці чотирнадцять. Завдання один. Про що розповідає Поспішайко? А про що мрійниця? Давайте допоможемо їм. У Поспішайка ми читаємо в крузі літо, осінь, весна, зима. Це що? Пори року. А про що розповідає нам мрійниця, якщо в неї скорочено записано понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя? Так, це дні тижня. Що зображено на малюнку у завданні два? Так, це ми бачимо записані дні тижня, числа, це календар. Прочитайте числа третього десятка. І це в нас двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім і двадцять дев'ять. Це в нас календар лютого місяця, а саме у високосний рік. Через чотири роки на п'ятий у нас завжди високосний рік. Чи кожен місяць має двадцять вісім днів? Ні, тільки місяць лютий має двадцять вісім днів. І тільки високосний має у високосному році двадцять дев'ять днів. А зараз ми з вами відпочинемо.
Повертаємось до роботи до підручника. Завдання чотири. Виконай дії. Записані вирази. Від семи відняти п'ять. Ми віднімаємо одиниці, отримується два. В другому виразі що ми бачимо? Одиниці однакові, тільки в нас ще у другому виразі є розряд десятків. Число двадцять сім ми розкладаємо на двадцять і сім. п'ять одиниць віднімаємо від семи, так як і в першому виразі. Отримується дві одиниці і дві десятки без змін. двадцять два. Від дев'яти відняти три, отримується шість. В другому виразі тридцять дев'ять у нас є розряд десятків. Тому ми тридцять дев'ять розкладаємо на тридцять і дев'ять. три віднімаємо від дев'яти одиниць, три десятки без змін. Переписуємо, отримується число тридцять шість. Від тридцяти відняти десять. Ми віднімаємо тут, у нас записані круглі десятки. тридцять – це три десятки, відняти десять – це один десяток, отримується два десятки, двадцять. Наступний вираз відрізняється від першого, що в нас ми віднімаємо круглий десяток десять, але від двоцифрового числа, де є уже розряд одиниць. тридцять сім розкладаємо на тридцять і сім. Ми три десятки віднімаємо один десяток, отримується два десятки і сім одиниць, двадцять сім. До трьох додати шість. Це отримується дев'ять. Тепер до тринадцяти додати шість. тринадцять – це десять і три. шість додаємо до трьох одиниць. Один десяток переписуємо. Отримується дев'ятнадцять. двадцять додати десять. Два десятки додати один десяток, три десятки, тридцять. двадцять три плюс десять, двадцять три. Ми розкладаємо на двадцять і три, два десятки додати один десяток, три десятки і три одиниці, тридцять три.
А зараз виконуємо письмово завдання три у друкованому зошиті на сторінці шість. Нам потрібно порівняти, поставити знаки більше, менше або дорівнює. Порівнюємо першу пару чисел вісімнадцять і вісімдесят. У числі вісімнадцять один десяток, у числі вісімдесят вісім десятків. Один десяток менше, ніж вісім десятків, тому вісімнадцять менше, ніж вісімдесят. У числі парі наступний дев'ятнадцять і дев'ять. дев'ятнадцять – це двоцифрове число, а двоцифрові числа завжди більше, ніж одноцифрове, тому знак більше. Наступним нам потрібно порівняти два вирази. Різницю чисел шістдесят і дванадцять і різницю чисел шістдесят і двадцять. Зменшувані, звертаємо увагу, однакові. Але в першому виразі ми віднімаємо менше число дванадцять, ніж в другому виразі двадцять. Тому чим більше, чим менше ми віднімаємо, більше отримуємо. Тому різниця шістдесят і дванадцять буде більше, ніж різниця шістдесят і двадцять. Наступне порівнюємо два вирази на додавання. До чотирнадцяти додати дванадцять. Ми спочатку додаємо десятки, один десяток плюс один десяток, два десятки. Тепер додаємо одиниці. чотири плюс два – шість одиниць. В наступному виразі додайте, скільки отримується, і поставте самостійно знак. Перевірте, так, дорівнює. Тепер самостійно порівняйте наступному стовпчику. А тепер перевірте. Молодці! Повертаємось до підручника. Завдання п'ять. На годинниках указано час, коли прокидається мама, коли Даринка йде до школи, обідає, йде на тренування. Назви, о котрій годині може відбуватися кожна дія. Давайте спочатку визначимо години на годинниках. Першому годиннику показує шість годин. О шостій годині ранку, можливо, прокидається мама. Другий годинник. Щоб визначити час, адже у нас в день після дванадцяти йде тринадцять-чотирнадцять годин. Тому, щоб визначити правильно, треба до дванадцяти додати стільки годин, скільки вказує годинникова стрілка, тобто чотири години. дванадцять плюс чотири – це буде шістнадцять годин. Третій годинник знову до дванадцяти додаємо три години, п'ятнадцять годин. І останній годинник восьма година ранку. А можливо і вечору. Тільки до дванадцяти додати вісім, це буде двадцять. Ну, далі. Коли прокидається мама? Так, шоста година, де на першому годиннику це прокидається мама.
О котрій годині можна Даринка йти до школи? Так, це четвертий годинник, де восьма година ранку Даринка йде до школи. Обідає. Це п'ятнадцять годин, де Даринка обідає і йде на тренування о шістнадцятій годині. Тепер виконаємо завдання шість письмово. Запишіть завдання шість. Потрібно установити, скільки часу триває кожна подорож. На малюнку зліва розклад літаків. Нам потрібно визначити, скільки триває подорож, якщо літак вилетів о сімнадцятій годині і прилетів о дев'ятнадцятій годині. Щоб визначити тривалість часу, потрібно від кінцевого результату, тобто дев'ятнадцять, відняти початок сімнадцять годин. Отримається дві години. Друга подорож від двадцяти двох годин до однієї години ночі. Але від однієї години ми ніяк не можемо відняти двадцять дві години. У нас доба закінчується о двадцять четвертій годині, тому ми від двадцяти чотирьох віднімемо двадцять два, але літак іще летів до однієї години ночі, тому ми додамо ще одну годину і отримується три години. Наступну подорож потягу аналогічно подумайте самі, самостійно і запишіть. Далі попрацюйте самостійно у друкованому зошиті на сторінці шість. Урок наш добіг до кінця. Оберіть відповідний листок до вашого роботи. Дякую вам за роботу.